Добрий день! Сьогодні ми згадаємо, які небезпечні ситуації можуть нас очікувати вдома. Побут – це повсякденний уклад життя людини. Щоб наш побут був максимально комфортним, до нас у квартири надходять газо-, електро- та водопостачання. Але при необережному використанні цих засобів людина може зіткнутися зі створенням аварійних ситуацій, пожежа, затоплення та коротке замикання. Почнемо з побутового газу. В повсякденному житті людина щоденно стикається з необхідністю користування газовою плитою для приготування їжі, газовою колонкою для підігріву води та газовим котлом для обігріву приміщення. Газ не має кольору та запаху, але щоб не пропустити витік газу, у нього додають речовини, які мають специфічний запах. Витік газу може призвести до отруєння людини і вибуху у приміщенні. Щоб цього не сталося, треба дотримуватись основних правил безпеки при використанні побутового газу. Щоб запалити газову горілку, спочатку піднесіть запалений сірник, а потім повільно та обережно відкривайте газовий кран. Не залишайте увімкнені газові горілки без нагляду. Якщо в приміщенні відчувається запах газу, не можна запалювати сірники, вмикати світло та електроприлади до того, як ви провітрите приміщення. Навіть важко уявити собі наше життя без побутових електроприладів: холодильник, пилосос, телевізор, електрочайник, праска, електронагрівач. Також широке застосування у побуті має електричне освітлення наших домівок. Щоб запобігти створенню небезпечних ситуацій, треба чітко дотримуватися основних правил. Не користуйтеся несправними електроприладами, не залишайте увімкнений прилад без нагляду, не вмикайте в одну розетку декілька електроприладів, не торкайтеся увімкненого електроприладу мокрими руками. Пам'ятайте, не можна користуватися електроприладами, коли знаходишся у воді. При виявленні неполадок у електроприладах терміново повідомляйте про це дорослих. Пам'ятайте, не можна гасити водою електроприлади, що горять, бо ураження електричним струмом може призвести до опіків та навіть зупинці серця. Обов'язково зателефонуйте за номером сто один.
Вода в будинки потрапляє по трубах та розподіляється до ванни, кухні та туалету, де є спеціальні пристрої, крани, змішувачі та інше. При правильному використанні цих пристроїв небезпечних ситуацій не виникає, але при порушенні правил поводження з приладами водопостачання може виникнути справжнє лихо. Ніколи не залишайте відкритий кран без нагляду. Ніколи не залишайте кран відкритим, якщо в мережі водопостачання немає води. Її можуть увімкнути в той час, коли нікого не буде вдома, і вода затопить приміщення. Ніколи не викидайте сміття у каналізацію. Це може призвести до аварії. Розріджувачі, аерозольні засоби, лаки, фарби, хімічні речовини – всі вони потрібні в побуті людини, але потрібно дотримуватись правил безпечного користування цими засобами. Використовуйте засоби побутової хімії тільки за призначенням, вказаним на етикетці. Всі засоби побутової хімії повинні зберігатися окремо від продуктів харчування. Вони обов'язково повинні зберігатися якнайдалі від дітей. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в побуті. Це допоможе зберегти твоє життя та життя людей, що тебе оточують. До побачення. Дякую за перегляд.